Президент США Барак Обама у суботу виступив перед випускниками Академії сухопутних військ США, престижній військовій школі, що знаходиться у Вест-пойнт, штат Нью-Йорк. Промова президента привернула багато уваги, адже у ній прозвучали головні напрями закордонної політики США. З подробицями Юрій Саєвич.
Morning.
Нова доктрина США – не діяти самотужки, а натомість застосовувати багатосторонній підхід у своїй зовнішній політиці.
It is wonderful to be back at the United States Military Academy, the oldest continuously occupied military post in America.
Нова стратегія, за словами президента Обами, базуватиметься на дипломатії, на співпраці з іноземними партнерами та міжнародними інституціями.
Mission, newest officers of the United States Army.
Ми чітко усвідомлюємо недоліки міжнародної системи, заявив Барак Обама.
You put yourself through the agony of Beast Barracks, weeks of training in mud, untold more inspections and drills than perhaps any class
Одначе Америка досягла успіху не завдяки відмежуванню від течій міжнародної співпраці, а завдяки тому, що навернула ті течії в напрямку свободи та справедливості, щоби країни процвітали, коли вони виконують свої обов'язки, а мали наслідки, якщо вони їх нехтують.
Along the way, I'm sure you faced moments when you asked yourself, what am I doing?
Заяви президента Обами, як негайно відзначили аналітики, різко відрізняються від підходу його попередника Джорджа Буша, який характеризував свій підхід у зовнішній політиці як виразно американський інтернаціоналізм.
This includes your number one overall cadet,
Шість місяців тому, виступаючи в тій самій військовій академії, президент Обама оголосив про своє рішення поповнити американський контингент в Афганістані. Більшість кадетів, присутніх на виступі Обами у суботу, пройдуть своє перше випробування у цій країні. За офіційними даними, у глобальній війні з тероризмом від дев'ятого вересня дві тисячі першого року загинуло сімдесят вісім випускників академії. Юрій Саєвич, Голос Америки.